Тому, якщо ні в кого ніяких ще зауважень, клопотань, пояснень не буде, ми тоді зараз цей зал використаємо як нарадчу кімнату. Ну, на жаль, немає нарадчої кімнати. Я вас попрошу тоді всіх ще якби звільнити це приміщення для того, щоб ми могли прийняти судові рішення по двох касаційних скаргах.
Я вважаю за доцільним у зв'язку з тим, що а, по першій касаційній Я вже сказала так.
У вас нема що доповнити? Все зрозуміло. Нема ні в кого доповнити?
Але відсутні сторони у нас, біржа відсутня на сьогоднішній час. Може, у них є якісь доповнення щодо.
Ну, і якщо така ситуація, якщо ви вважаєте, що слід ще їх заслухати, напишіть, у нас просто ми обмежені сроками процесуальними. Тоді, будь ласка, напишіть клопотання, ми будемо продовжувати і відкладати.
Я заявляю клопотання про продовж... про відкладання.
Добре.
Ми заперечуємо, ваша честь.
Ви заперечуєте, так?
Так.
Щас ви.
Ми вважаємо, що біржа не приймала.
Зрозуміло, що ви заперечуєте.
На розсуд суду, ваша честь.
Зрозуміло. Понимаете, о чем вопрос?
Да, на, на рассмотрение суда.
Вы пишете, поддерживаете, да?
Попереднє судове засідання було оголошено, здійснено.
То есть заявлено ходатайство о продлении срока в связи с тем, чтобы пришли другие участники судебного процесса.
По обох справах, так?
Да, разумеется.
У нас разницу з приводу цього.